І великий космічний ювілей. 15 років тому успішно приземлився шаттл «Коламбія» з Леонідом Каденюком на борту. Він не перший українець, хто побачив зорі зблизька, але перший і поки що останній в незалежній Україні. Політ тривав 15 діб і 16,5 годин. Про спільну українсько-американську місію особисто домовлявся з Біллом Клінтоном Леонід Кучма. Тепер Стас Фещенко пригадає, як це було.
Політ у космос першого громадянина України став настільки важливим для молодої країни Східної Європи.
Це був Леонід Каденюк, український космонавт. Він був не першим, який полетів у космос українцем, але перший, який полетів на американському шатлі. Олександр Ткаченко, Вася Качинський, ТСН, Мис Канаверал.
Історичні кадри ТСН і сьогодення. Він і досі схожий на космонавта, попри свій 61. Спортивний, виважений, комунікабельний. За 15 років після приземлення Леонід Каденюк уже тисячі разів відповідав на запитання, а як там в космосі? Якось це спитав сам Папа Римський.
Він собі сидить, ну, старенький вже йому 81 рік. Ну, що я сказав, я не був готовий, але сказав, дуже цікаво.
А нам цікаво, як у невагомості спати. Це, мабуть, єдине, що землянам не показували на відео.
З точки зору фізики там не існує таких понять, як підлога, стіна, стеля. Там можна спати хоч на стелі. Я спав на стіні. Спальний мішок, він закріплювався на стіні мною в шести точках.
Спав міцно, бо працював багато. Українські науковці дали Каденюкові завдання дослідити, як ростуть рослини в невагомості.
Зараз вже проведено, вже виросли нові рослини на борту корабля.
А ще 97-го на орбіті вперше пролунав гімн України. За 3 роки по тому Леонід Каденюк із сумом побачив по телевізору останній політ шатла «Коламбія». Тоді в катастрофі загинула і його супутниця Калпана Чавла. На щастя, у польоті українця була лише одна позаштатна ситуація – утратив керованість маленький супутник.
Ні, це нам ніяк не загрожувало. Просто ми бачили, він поряд з кораблем, так тихенько крутиться, отак от, але зробити з ним нічого не стабілізувати його в якомусь стані не було неможливо.
В останньому інтерв'ю Леонід Каденюк поскаржився, що вся космічна галузь України коштує менше, ніж один футбольний гравець. Справді, її річне фінансування 14 мільйонів доларів, але в космічній агенції кажуть, заробляють самі обслуговуванням закордонних контрактів.
Ми здійснили 128 пусків ракет-носіїв українського виробництва. Ми запустили 248 супутників космічних апаратів в інтересах 20 країн світу.
Із наступного року Україна працюватиме вже в своїх інтересах. Ми добудовуємо власний космодром у Бразилії. І вже 2013-го з українського майданчика українська ракета-носій може вивести на орбіту наш супутник. Але другого живого астронавта чекати поки що зарано. Станіслав Фещенко, Євген Соловей, ТСН 1+,1.